Слава Україні! Героям слава! Друзі! Сьогодні шосте грудня, День Святого Миколая. І я розливаю вино цитринний Магарачинський. Воно вже виграло. Знімаю його з осаду. Бачите, осад на дні. І понесу до льоху. А ось, дивіться, ліворуч стоїть пляшка, яка вистояла рік. Бачите, він чистенький, світленький. А праворуч свіжо, свіжо оціджена, ну, розлята, свіжо розлята. Бачите, воно трошки мутне, але набагато світліше. Я не знаю, яке воно буде через рік. Дивіться, в цьому, що рік вистояло, бачите, на дні є осад. Це винний камінь. Але дивіться, скільки його там на стінках, бачите, багато того каменю, як в Ізабелі, правда? Бо є в мене такий підписник, каже, що в нього в Ізабелі немає. Ну, то тут теж немає, бачите, так як в Ізабелі, чисто, чиста пляшка. І в цитринному, свіжорозляному теж те саме. Ось, дивіться, наливаю, зробив тут маленький отвір, бо ну, не в будь-якій пляшці з дозатором цим шлангом можна поляти. І таке воно ось світленьке, бачите, виходить. І зараз, зараз при вас зроблю дегустацію річної витримки цитринного магарачинського. Бачите, як воно гарненько ліється. Ну, не знаю. Має бути мускат. Цей виноград витримує двадцять п'ять морозів. Я його вже <clears throat> не вкриваю один рік. Друзі, що я можу сказати? Це щось на зразок шампанського. Ну, такий смак, як має шампанське. Воно солоденьке. Тут є шістнадцять цукру. Цукор ніде не подівся, в смаку я не відчуваю, що цукру замало. І такий дійсно цитринний мускат. Бо коли б воно в мене було б сухе, то можливо, що цукор десь би подівся. І мускат так само. А оскільки воно в мене напівсолодке, шістнадцять відсотків цукру, дуже приємне, дуже. Це просто п'єш і хочеться. М-м. Напій богів. Друзі, це не передати вам, який, який хороший смак має цей цитринний магарачинський сорт. Саме вино.
Що я вам ще можу про, про цей сорт сказати? Він не є дуже сильно рослий в моїх умовах, як інші сорти, як от Фронтіняк Грі сильно рослий, цей не є сильно рослий. Він в міру, в міру рослий, середньорослий, скажімо. О, і, і він мене цілком влаштовує цей сорт. А за смаком він дуже смачний. Так що, а, ще одне забув сказати вам. Врожайність цього сорту мене вражає. Він не, не є такий сорт, що мало закладає плодових бруньок. В нього плодових бруньок дуже багато, що його ще потрібно нормувати. Я його в цьому році нормував. Але погляньте, який колір цього річного. Ну, торік він і був такий приблизно, ну, жовтуватий. А цей дуже світлий, дуже. Це дуже сильно відрізняється. Я не знаю, потемніє він, не потемніє. Друзі, хто буде, хто у мене постійно на каналі підписаний, той, можливо, побачить. Ось дивіться, який, бачите? Бачите, оце це річний. Ось дивіться, бачите, він як автомобіль, як масло двигуна, бачите? Залишається на стінках вино, бачите, як воно натуральне, ось на стінках, я думаю, камера передає вам, залишається на стінках, воно не, ось, не, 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 не так, як вода. Що таке раз і, і чисте, бачите, тут воно залишається на стінках. М-м. Дуже смачне, дуже смачне. Немає таки тої шипучки, як газів тих, як у шампанського, але дуже нагадує шампанське, дуже. За смаком таке подібне, як, як до шампанського. Але, як казав один мій підписник, що вино по відео неможливо зрозуміти смак, його потрібно куштувати, пробувати. От коли куштуєш, тоді ти знаєш смак, колір. Так що, друзі, в цьому році, в двадцять п'ятому, це вже останнє вино, яке я знімаю з осаду і розливаю по пляшках і понесу до льоху на зберігання. Це є цитринний магарачинський сорт винограду, і витримує він двадцять п'ять морозу. Я його не вкриваю вже. Він, бо в нас таких зим нема. От якось так. Нехай всім щастить, друзі. Гарних всім врожаїв, гарного всім вина, гарних веселих свят та перемоги над одвічним ворогом. Слава нації, смерть Російській Федерації!